Усім привіт! Понеділок. Щось він сьогодні не задався. Дістали ті тривоги і ці підвали. Мої то діти сьогодні сиділи вдома. Я їх навіть і не пустила. Щось як то відчувала. От, те думаю, на що воно їм? І це ось зараз чимчикую магазин. І думаю, як пройти повз, <laughs> щоб не подивитися на цю павловнію. Це щось. Не знаю, як вона перестоїть зиму у мене, оце чудо. Казав Юра, лопух оцей високий. Але хочеться, щоб простояла. Чи може їй буде до зими трішки зрізати ці вершки, чи ні? Але і гониться в небо, гониться і гониться. Привіт, чудік. Ти їсти хочеш чи не хочеш? Ти, мабуть, ще не хочеш. О, втік! А ти що там сидиш? А ти що там сидиш? А, <laughs> дівчата, ви їй даєте якусь морквинку, капустинку, так як Люда? Дайте їй, диви, вона...
Я сьогодні їй хліб давала.
<laughs> Вона щось хоче добренько. Оце ось вдома у нас отаке чудо домує, літає. Хоче сидить в клітці. Хоче сидить он там, або ще робить збитки по шафах. Шафи не покажу, тому що він їх трошки обдирає. <laughs> Сьогодні з дівчатами вигрібали ось тут. Не знаю. Колись була конюшня, потім стояла якась корівка, потім обитали свині, а потім овечка з <laughs> баранчиком. І на зиму це теж буде овечка з баранчиком, то це, напевно, вже буде цей овечник, якби. От. Але тут такий, ну, затінок ще ось там, тільки просто потрібно буде закрити звідти. Дверки тут закриваються і робиться такий сутінок, то ми так собі запланували, що, напевно, що от будемо тут сипати картоплю. Ну, ще трішки просохне, ще добре попідмітається, погребеться. От, то й будемо складірувати сюди її, але ще сьогодні то не копаємо. Так, у нас вже, можна сказати, площа готова до копання. Там капуста он попід морквою, знайдеш. От. Це хочу сказати, запитували, чи діти допомагають. <laughs> Діти допомагають ще й дуже, тому що я сама його <laughs> аж ніяк не стала б, не загребла б, якщо чесно. Це, знаєте, тільки так сказати, побалакати. А насправді то і діти підгрібали, і збирати допомагають. Як збираємо, то я просто жартую, що двох з Юрою, а помічників повно. Збирають і помічники. А це сьогодні йду зараз. Казав він мені, що ще не докошено. Я не можу зрозуміти, що йому не так не докошено. Ось, оце тут Починається гарбузиня, і тут тільки під ним два рядки. Оце моя така сьогодні робота. Зараз ще звідси. Він мені казав, зрви гарбузи, зривай. От. А я кажу ні, гарбузи зривати не буду, хоч одна ось уже вона і зірвана. Я її просто перекочу, перекачаю на ту сторону. І я собі тако подумала, що пройду і попіднімаю оце гарбузиння, позакидаю його сюди. А коли будемо гарбузи збирати, то я тоді вже, як сказати, тоді вже його все прийметься, то тут йому навіть як рахувати, то навіть і косити немає що. Оце такі гарбузи. Ні, це маленькі ще, дойду до великих, тоді покажу. Щоб ти мені здорова була, дивіться, що знайшла в гарбузах. Ну я не можу з цих цесарок, га? Будете знов казати, що я за ними бігаю. Як за ними не бігати і що робити з ними, з цими цесарками? Ви подивіться, вона ж, напевно, тут 100% сидить. От якщо вона не зривається і не тікає, я вже біля неї так близенько, то це вона собі сіла на яйця. То пшениці нанесли, а це 100% нанесла. Ах ти моя мамо рідна, га? І що ж робити з собою, га, із цими яйцями? Чого гарлапаниш, га? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 25 яєць. 25 яєць. О, але слухайте, щоб сказати, що вони гарячі, що засиджені, то ні. То може бути таке, що це вони тут просто несуться. Просто я навіть і не помічала, щоб де цесарка не стало так, щоб вона сиділа, розумієте? Одним словом, я зараз поки що ці гарбузи позволікаю, так як я маю. А тоді заберу звідси, піду одне яйце подивлюся. Якщо не засиджене, то позабираю яйця, ото то вже буде з чого олів'є варити. А якщо засиджені, то я навіть не знаю, що робити. Сидить одна в хліві бентамочка, точніше не в хліві, вона собі знайшла якесь таке місце, всілася там, де я навіть не думала, що вона може сісти. То хіба що, може, яйця буде поміняти, щоб на цесарята.
А ні інкубатор підключити, хай вже висиджує. Ну не лишу ж її тут, ага. Ну якщо в цьому в копиці з сіном цесарку свиснуло, то тут аж, як ви думаєте, ага? Гарбузи то вже в'януть, га? Сохнуть і в'януть, а воно тобі ціле кубло яєць. Ой, щоб вам добро було, га, цесарки. Дійшла до гарбузів, до велетнів, дивіться, ну які. От то вже цього року хазяйка на зернятах заробить. А, як це, як отой каже, то вже я буду розкошниця, мабуть. Вітну на зернятах підняти не можна, га? Свої гарбузи одної другої. Це щоб ще кавуни такі породили, але кавуни я вам зараз ще покажу. Гарбузи згорнула. Ну що, беру одне яйце. Зараз буду дивитися, але по дорозі покажу вам вже кавуни. А, кавуни і соняхи. Якось була в квітковому магазині. Кажуть, беріть по знижці насіння, бо вже мало залишилося декоративного соняха. Слухайте, взяла ото наріс мені сонях. Я щоб знала, якої він висоти цей декоративний сонях. Воно то нібито непогане, але воно ж височезне, воно в 2 рази вище мене. От. От яка собі красується посеред города, якраз як ота павловнія. От. Але біля цього високого такого соняха ще ось такі. Ще ось такі маленькі, низенькі. І бачу, є такі, є вдалися ведмедиком. Оце такий, колись у мене теж були такі квіти. Є ведмедичок, а є не дуже ведмедичком вдалися, є ось такі. О, ще бджілки літають. Отакі простенько, але теж гарні. Ну це ці то гарні декоративні соняхи. Ну що, тепер кавуни. Супер-пупер кавуни. Щоб це ж мої кавуни мали порости так, як гарбузи. Ви подивіться, що в мене наросло. А? Бери, бери в жменьку і неси. А чого вони такі? Тому що вже пізно сіяла. Мене казав Юра, бери розсади вже посади, тому що вже пізно. А я, та ні, посію, ще щось наросте. Наросло, що називається, росло, росло і виросло. От, не знаю, які вони, але ще вони, ще тут ці кінчики не присихають, то може ще колись дождуся якогось червоненького міні-кавуна з цих своїх кавунів. Одним словом, оце такі кавуни маю. Ну, ще зелененьке. От. Таке. Хай росте. Піду дивитися на яйця. Подивлюсь, що там на яйця, буду бачити, чи їх забрати. Що вам сказати, яйце як яйце. Одним словом, все, за якийсь кошик і поперла зібрати, поки ще не пізно. Найти 25 цесаркиних яєць, га. Це ж все одно, що джекпот виграла. О, ще з цими яйцями сусідів насмішила, йду. А сусіди гукають, що там на городі яйця виросли. Так точно кажу. <laughs> Знов знайшлися.
Все, друзі, буду зараз з вами прощатися, але на закінчення ще два слова. Сьогодні таку Юра взяв копалочку, вона така вібро і вібрує ось так, на сторони, отак. От, будемо пробувати копати, але якось будемо пробувати, тому що загружали в машину, <laughs> з машини виймали, як потягнув спину, як щось в нього хрупнуло, то, вірите, ходив, ледь не плакав, на кінець випив обезболюючий, ліг і бачу, що заснув, то я вже його і не чіпаю. Хай там, дав би Бог, щоб відійшла йому спина, тому що треба буде покопати ще картоплю. У нас нарешті з'явилися якісь хмарки, то сьогодні значно легше, як було минулі дні. Не знаю, може десь хоче який дощик зібратися, будемо бачити. Ну, але хочеться, щоб яке б це небо не було, чи блакитне, чи захмарене вже осіннє, але хай би воно було чисте та мирне і без тривог. Тому що то важко. Тому гарного дня усім на останок, гарного настрою, неба чистого, мирного.